Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» продовжує підготовку до майбутнього опалювального сезону. У місті триває реконструкція теплових мереж. Зокрема, сьогодні комунальники розпочали роботи на ділянці від вулиці 4 Повздовжня до вулиці Нагірна. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» продовжує підготовку до нового опалювального сезону. Сьогодні розпочали реконструкцію теплових мереж на ділянці від вулиці 4 Поздовжня до вулиці Нагірна.
Зараз йде заміна теплотраси, тепломережі. Експлуатаційний строк який вийшов, у нас прослужила нам більше 25 років, на нову трубу предизольовану. Загальна довжина теплотраси 524 метри, труби піде 1200 метрів.
Микола Логвінов зауважує, гарантійний термін нових труб становить 49 років. Ремонт даної тепломережі дозволить в опалювальний сезон безаварійно надавати якісні послуги з постачання теплової енергії мешканцям понад 40 багатоповерхівок, а також вихованцям дитсадка та школи.
В минулі роки ми неодноразово її ремонтували, але зараз прийняли рішення замінити повністю теплотрасу на нову. Ці труби придбано за кошти підприємства. Це було заплановано, цей проект запланований був ще кілька років тому. На жаль, повномасштабне вторгнення затормозило цю роботу, але в цьому році ми прийняли рішення все-таки робити. Це все робиться за власні кошти підприємства.
Роботи на цій ділянці планують завершити до 1 листопада, аби розпочати опалювальний сезон вже з новою тепломережею.
Наше підприємство ніколи не останавливається на достигнутому, як кажуть. Виконуємо роботи по всьому місту Миколаєву. Буде ще проєкт у нас по вулиці Озерна, там буде мінятися 530 діаметр трубопровода. Це із таких великомасштабних об'єктів. А так, взагалі, по підприємству в кожному районі виконується заміна трубопроводів, де на обичні трубопроводи, де на сучасні трубопроводи.
Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».